Всім мої вітання. Зараз прогуляємося швиденько по Одесі. Ми з вами знаходимося в місті Одесі на бульварі Жванецького. І тут дуже, дуже атмосферна, добра обстановочка. Такі цікаві будинки в готичному стилі. І на фоні у нас ультрасовременні, сучасні сонячні панелі, які збирають світло і дають українцям добре жити. Дуже красива, цікава пам'ятка культури. Треба побачити, що це. Боже, скільки багато закоханих. Цікаво, коли вони розкохуються, вони ходять, знімають свій металобрухт чи ні. Такі цікаві фігурки. Дуже красиво. Іноді архітектурні ансамблі в Одесі дуже вражають. Це така приємна знахідка. Яка класна металева черепиця. Добре зробила. І ось як зветься цей будинок. З такими вусатими дядьками. А я їду, а я їду за туманом, за туманом і за запахом весни. Яка цікава архітектура. Дядьки тримаються, тримайтесь ще трошки. І вас відреставрують, ще краще будете. Яка краса! Дивіться, воно все різнокольорове, червоне, блакитне. Клас, оце Це дуже цікаво, як воно таке добре зроблено. Неймовірна архітектурна знахідка. І що це, навіть не зрозуміло. Давайте подивимось. Одеський будинок вчених. Клас. Неймовірно добре зроблений. Такий класний будинок. Красиві будинки. Все дуже так атмосферно, добре, класно. Хто хоче, приїжджайте, орендуйте. І ось ми підходимо до Потьомкінської. Стільки ліхтарів. Дуже клас. І Потьомкінська сходинки. Ось вона. Потьомкінська сходинка. І нагадування, хто у нас є сусід. А це в нас Приморський бульвар. І ось такі цікаві сходинки до парку. Ми зайшли до Стамбульського парку. І тут у нас чекає цікавинка цього парку. Ось цікавинка цього парку. Какая красота.
Повертаємось до Приморського бульвару. Колись дуже давно тут мешкали депутати, і нічого тут не залишилось. Античне поселення дуже погано читається. Бачимо пам'ятник Пушкіну. Приїхала іноземна делегація. Найвідоміший оперний театр Одеси.
По всій Одесі дуже багато блогерів. Це внутрішня сторона оперного театру. Така вона. Дуже красива все це. Тут у нас історія кохання. Червона машина вказує нам на Дерибасівську. Як завжди, сусід нас лякає сиренами. Дерибасівська. Що ми бачимо тут? То такий свитер тобі зв'язав, а? Уточкина.
Найвідоміший стул Одеси.